Привіт, мене звати Антон Лазаревич.
Мене звати Андрій Прокоф'єв.
І це наш подкаст «Трубачі». В цьому випуску ми проговоримо такі новини, як зменшення видобутку нафти OPEK+,
Зробимо короткий огляд ринку газу ЄС.
та поговоримо про підвищення тарифів на електроенергію в Україну. Отож, поїхали! Отож, друзі, привіт! Вітаємо вас на нашому подкасті. Дякую, що ви слухаєте наш подкаст, дякую, що ви підписуєтесь на наш подкаст. І дякую взагалі, що ви з нами. Що ж, давай одразу розпочнемо з новин ключових. Основне, як завжди, у нас в енергетиці що? Це нафта. Нафта керує всім, всією економікою світовою. І на цьому тижні відбулася така ключова заява OPEK+. Ну, вона була на вихідних. Це відбулося 1-2 квітня. Але це, на жаль, не жарт квітневий. Це, скоріш за все, довгострокова перспектива картелю OPEK+. На перспектива полягає в тому, що вони домовилися на зменшення видобутку обсяги нафти. І в якому обсязі вони домовилися зменшувати видобуток, і чого і чому, ми зараз з вами проговоримо.
Да, отож, це 2 січня вони оголосили, мабуть, 1-го вигадали, що це треба зробити.
Квітня.
Квітня, так, квітня. Січня – це трошки інше.
Вони заклали цей план ще в січні, а реалізували в квітні.
Можливо. І вони оголосили про скорочення видобутку всіма країнами на приблизно 1,66 мільйонів барелів на добу. І ця цифра включає в себе вже раніше оголошене скорочення Росією на 500 тисяч барелів. І, власне, але потрібно розуміти, що ця цифра добровільного так званого скорочення Росією, вона скоріше викликана необхідністю, а не сильним бажанням Росії скоротити свій видобуток, бо через санкції, накладені Заходом, Росія обмежена в ринках збуту, і вона просто не могла витримувати такий високий рівень видобутку нафти. Але зараз до неї приєдналися країни OPEK+, які з травня пообіцяли зменшити, доволі суттєво зменшити видобуток. Загалом, з боку Саудівської Аравії, в першу чергу, як найбільшого видобувника нафти, це була Ну, за їх словами, як реакція на невизначену ситуацію з попитом на нафту на світових ринках і, відповідно, таким чином, щоб підтримати ціни на більш приємному для себе рівні, вони домовились оголосити про таке скорочення.
Да, треба ще невеличку ремарку додати в тому, що попередньо ціни на нафту вони поступово знижувалися протягом, достатньо такого недовгого періоду, але протягом місяця вони поступово знижувались. Не на великі обсяги, це не було якесь там драматичне падіння, але поступово-поступово знижувалось, і, відповідно, ось реакція OPEK+ і Саудівської Аравії на цю ситуацію, і, відповідно, після цієї заяви, сюрприз-сюрприз, яка реакція ринку? Нафта здорожчала.
Да, ціни до цього встановились на такому більш-менш стабільному рівні в районі $80 за барель. Після побоювань рецесії і банківської кризи <clears throat> в Сполучених Штатах, ну, сталося це падіння. Але тепер в перші дні цього тижня вони підскочили там десь на 6-7% і зараз стабілізувались на рівні $85 за барель. Ну, така більш комфортна ціна для виробників нафти.
Які ще ключові мотиви є у Саудівської Аравії, OPEK+, взагалі, окрім збільшення вартості нафти на ринках?
Ну, тут насправді у них об'єднані і економічні, і політичні чинники. Взагалі, от дуже цікаво ще один нюанс, як це оголошення відбулось, бо ще буквально за тиждень до цього оголошення скорочення міністр енергетики Саудівської Аравії казав, що ОПЕК планує зберігати видобуток нафти на тому ж рівні. Ринки це теж сприйняли, що окей, все нормально, ціни були так само на рівні $80, все стабілізувалось, і тут на вихідних, якраз вже коли ринки особливо активно не працюють, вся OPEK Plus виходить з спільною заявою, що скорочення такі будуть. Тобто це ніби спеціально зроблено, щоб ринки спочатку заспокоїти, щоб потім ефект від цієї новини був більш значущий. Ну і загалом для Саудівської Аравії це рішення, ну, воно в першу чергу дає їм таке більш гарантію більших доходів на найближче десятиріччя, оскільки у них дійсно амбітні плани по забезпеченню необхідних доходів в бюджет, по проведенню великої програми до 30-го року по перебудові економіки Саудівської Аравії, щоб зменшити свою залежність саме від видобутку вуглеводнів.
І, ну, це така, ну, з точки зору країни, це така благородна мета.
Да, ну і відповідно ж є завжди ж в економіці такій глобальній, і, звичайно, коли мова йде про енергетичні ресурси, і особливо нафту, завжди є глобальний політичний контекст. І він, в принципі, полягає, ну, як, це не офіційна заява там, представників OPEK+, це не офіційна заява Саудівської Аравії, це такі, скоріш, міркування експертів, і з якими ми частково також погоджуємося, що це, в принципі, Саудівська Аравія формує для себе, окрім економічних надходжень, і ще відповідний політичний левередж в комунікації з США і вибудови якихось подальших взаємовідносин, тому що США зараз є великим постачальником нафти в Європейський Союз, оскільки необхідно здійснювати заміщення російської нафти. Вони, звичайно, США завжди дуже так обережно відносяться до своїх особистих запасів нафти, якими вона оперує, і вони не витрачають завжди забагато. Якщо вони щось витрачають, вони потім поповнюють. І це була одна з політичних заяв офіційних США, що у них є намір відновити свої запаси нафти в резервуарах під час, коли ціна знизиться до $70 за барель, тоді вони будуть накопичувати свої запаси, щоб тримати певний рівень стабільності. Але ж, знову-таки, ціна вже не 70, коли вони будуть накопичувати, по якій ціні. І це вже створює певні левередж в політичних перемовинах між США і Саудівською Аравією, щоб домовлятися про певні там домовленості, преференції для зниження цін вартості на нафту. Ну і знову ж таки, вартість нафти, вона завжди впливає на економіку будь-якої країни, тому що нафта є дуже великою ресурсною складовою в загальному розвитку. Ну і також треба додати про майбутні вибори в США, які будуть скоро.
Так, вже фактично листопад 24-го року це наступні президентські вибори, і мати інструмент політичного впливу на Штати з боку Саудівської Аравії, саме з тим, щоб мати умовну можливість збільшити видобуток і, відповідно, зменшити ціну на світових ринках на нафту, або навпаки, ще далі скоротити видобуток чи там не збільшувати його, таким чином сприяючи тому, що ціни будуть вищі і вищі будуть коштувати той самий бензин, буде більша інфляція в Сполучених Штатах, що доволі прямо буде впливати на на результати виборів. Але от щодо економічних факторів потрібно також зазначити, що насправді Штати теж є одним з найбільших експортерів нафти в світі. Тобто вони не можна сказати, що вони однозначно програють від того, що ціни на нафту будуть сильно високі. Тобто енергетичні там нафтові гіганти з самих Сполучених Штатів теж чудово на цьому зароблять, заплатять податки в тих самих Штатах, і загалом це така доволі, доволі специфічна штука. Але що можна точно констатувати про те, що зараз немає такого повного впливу з боку Штатів на Саудівську Аравію, і видно, що політична верхівка Саудівської Аравії не спішить зразу виконувати всі там прохання з боку Сполучених Штатів щодо нафти і буде користатися цим інструментом у майбутньому.
Думаю, загальне резюме по цій новині, яке ми можемо зробити, це те, що дане рішення OPEK+, воно, скоріш за все, було пролобійовано Саудовською Аравією. Це в їх інтересах, це в їх економічних інтересах і це в їх політичних інтересах. Але треба також, я думаю, ключове, що зазначити, що це не є якогось плану підігрування Росії, і це не означає, що там, наприклад, Саудівська Аравія однозначно обрала сторону Росії, якоїсь її підтримки і там шантажу Заходу. Це скоріше використання слушної ситуації для того, щоб сформувати собі якусь вигідну переговорну позицію для майбутніх взаємодій з різними країнами в світі. Тому загалом це так, це відбувається. Нафта подорожчала, видобуток її обмежили в певній кількості, але будемо спостерігати за цією ситуацією в майбутньому і дивитися, що з цього буде.
Саме так.
Отож, наша друга новина – це наш короткий огляд ринку природного газу в Європейському Союзі.
А давай перед цим, мабуть, нагадаємо нашим підписникам, що їм треба робити.
Давай. Давай. Ми ж живемо, по суті, наш подкаст існує завдяки вам, наші любі підписники. Тому ми вас хочемо заохотити, хто слухає цей подкаст, підписуватися на нього в різних подкастингових платформах, підписуватися в YouTube, ставити ваші лайки, ставити запитання, рекомендувати друзям, натискати дзвіночок, щоб отримати сповіщення про вихід нових випусків. І загалом Ще раз хочемо подякувати, що ви нас постійно слухаєте. І підписуєтесь, і радите своїм друзям. Отож, стрибаємо в нашу другу новину. Це короткий огляд ринку природного газу ЄС. І що ми можемо розпочати? Що, в принципі, ключовою новиною зараз на ринку ЄС, він більш-менш стабільний, але все одно є ключовий фактор – це продовження страйків в Франції, які напряму і опосередковано впливають на енергетичні ринки в Європейському Союзі. Але як саме і чому?
Да, от вони вже почались, коли там, здається, в кінці лютого, і вони саме затронули багато в чому енергетичну галузь, інфраструктурну галузь. І енергетичну галузь саме з точки зору функціонування СПГ-терміналів, бо, як ми всі пам'ятаємо, цієї зими СПГ-термінали особливо важливі для енергетичної безпеки Європейського Союзу. І от вже близько місяця вони фактично перестали приймати газ, ці французькі термінали. Ну, до чого це призводить? До того, що танкерам і компаніям, які їми управляють, доводиться змінювати свої маршрути і логістичні ланцюжки, тобто або плавати, умовно, в очікуванні кінця страйків і втрачати, умовно, недозаробляти кошти, або шукати інші точки, куди можна відвантажити Спг. І, наприклад, багато танкерів перенаправлені були в Іспанію, і газ з Іспанії у Францію транспортувався вже трубопроводами. Там не дуже великі потужності, але, в принципі, вони є, і вони у цей період часу дуже сильно завантажені.
Також можемо зазначити, що, в принципі, протягом цих подій невизначеності постачання LNG у Францію саме на ціну впливає, але не дуже критично. Тобто ціна реагує на ці фактори, якісь там гучні відмови від прийняття якогось великої кількості вантажу LNG в тих чи інших терміналах, але потім ціна стабілізується і немає ніяких таких великих шокових коливань. Тому загалом ці нестабільності ринок газу ЄС, він їх сприймає, нормально, так би мовити.
Ну так, і ЄС зараз закінчує, в принципі, майже з рекордними, мабуть, навіть з рекордними обсягами заповненості ПСГ. Вже, ну, днів 10, мабуть, рівень заповненості ПСГ коливається на рівні 55-56%. Це трохи більше, здається, навіть ніж у 2020 році, коли ковід, коли споживання дуже драматично впало, і була тепла зима, і був великий транзит Росією і через Україну, і через північні потоки, Північний потік на той момент один. І, бачите, незважаючи на те, що російського газу нема, але підземки в Європі заповнені більш ніж наполовину, коли ще не завершився не завершився сезон відбору. І, власне, тут ми переходимо до другої підновини, яка пов'язана з тим, що окей, от з точки зору постачання ми розуміємо, що російський газ замістили, зокрема, за рахунок газу з терміналів скрапленого газу, але разом з тим і Євросоюз дуже багато всього зробив, щоб добровільно скоротити споживання. В минулому серпні було прийнято рішення про добровільне скорочення споживання природного газу на 15% по всім країнам ЄС. А фактично це скорочення от з серпня по січень склало навіть більше, там більше 19%. І от зараз в кінці березня було прийнято рішення продовжити це скорочення і на наступний рік. Таким чином Європа зазначає, що газова і енергетична війна з Росією продовжується, і відновлювати імпорт енергоресурсів з Росією вона не збирається.
В принципі, цей елемент реакції на російський шантаж по обмеженню постачання природного газу в Європі якраз була і ключовою, що саме це обмеження споживання природного газу в Європейському Союзі на 15%, це було, по суті, і ключовим таким впевненим фактором того, що Європа стабільно пройшла цей опалювальний сезон. Ну, також погодні умови на це теж вплинули, але ключова мета і ключовий фокус на те, що споживати природний газ треба менше, щоб зменшити залежність від Росії і надати Європейському Союзу більше левереджу в тому, щоб вести політичні там дебати, переговори і баталії, то цей механізм, він відіграв велику роль, і саме, знову ж таки, через це, по більшій мірі, і такий великий запас природного газу в підземках на кінець опалювального сезону.
Да, і Європа, власне, не хоче зупинятися на цьому, а зараз вигадує, яким чином можна далі вплинути на Росію, тому що, в принципі, санкції, вони зменшують доходи російського бюджету, але не призводять до того, що Росія там, наприклад, вирішить, що їм треба вивести війська з України. І, власне, зараз Європейська комісія намагаються, і міністри енергетики країн ЄС, вони намагаються знайти шляхи по обмеженню імпорту скрапленого природного газу з Росії в країни ЄС. Бо насправді про це, доволі часто забувають або не говорять про те, що імпорт російського СПГ в Європу, він не скорочується, він продовжується.
Ніяких аварій з російськими терміналами по скрапленню газу не траплялось, на відміну від північних потоків, тому ці обсяги, в принципі, незмінні. І от зараз міністри намагаються визначити, як це можна зробити, як це можна обмежити. І, що цікаво, от вони не розглядають варіант санкцій, тому що санкції блокуються правом вето окремих країн, або окремої країни, всі ми її знаємо. І тепер вони хочуть внести, ну, через законодавчу ініціативу, змінити європейські директиви, газову директиву і надати урядам право, урядам окремих країн право тимчасово забороняти російським і білоруським компаніям, експортерам газу, бронювати потужності в інфраструктурі, власне, терміналів.
Скоріш за все, таке рішення буде реалізовано. Ну, це особисто суб'єктивна думка, що вони, да, реалізують таке рішення, але, знову ж таки, скоріш за все, російський газ через Спг, він все одно буде заходити в Європейський Союз, оскільки, ну, скоріш за все, буде прив'язка до компаній, які зареєстровані в Росії, або бенефіціарами цих компаній є резиденти Російської Федерації. Але, ну, знову ж таки, в глобальному світі великих грошей і корпоративному світі неважко зробити там перереєстрацію якоїсь компанії або здійснювати бронювання потужності через якусь там іншу компанію, прокладку в, там, я не знаю, Швейцарії, Люксембурзі або десь іншій. Тому, знову ж таки, ця боротьба, вона відбувається, але не буде тут явно ніякого швидкого результату і однозначного рішення, що от заборонили і все. Воно поступово буде все ж таки зменшуватися, але обсяг буде надходжувати. Але ключовий плюс в цьому всьому є те, що гроші не будуть напряму йти в Росію. Вони будуть залишатися в якихось юрисдикціях інших, ніж Російська Федерація. І, в принципі, це також є плюс, тому що, знаючи загальну історію, як вибудовується бізнес в Росії, то гроші, які залишаються десь за кордоном, вони дуже рідко надходять і знову повертаються в Росію. Тому це якраз і ключові речі, щоб не надходили кошти, не сплачувались податки в бюджети і не фінансувались цей тероризм, який ініційований Російською Федерацією. Думаю, загалом по європейському огляду це все. Перейдемо до нашої такої дуже ключової пікантно-філософської теми, а саме це підвищення тарифів, очікуване підвищення тарифів на електроенергію для населення в Україні. Новина була на цьому тижні, десь 3-4 квітня. Хоча, ні, здається, раніше вона була ще в кінці березня, тому що попередньо напрацьовувався варіант урядом і регулятором НКРЕКП, варіант того, що необхідно підвищувати ціни на електроенергію для населення. Нагадаємо, що зараз мінімальна ціна за кіловат-годину споживання електроенергії для населення – це 1 гривня 44 копійки. І заплановане підвищення було до обсягу 2 гривні 80 копійок, тобто майже вдвічі. І рішення про підвищення обговорювалося про початок реалізації підвищення тарифу з 1 квітня 2023 року, але цього не сталося. Уряд пролонгував опцію незбільшення тарифу до кінця квітня, до 30 квітня 2023 року.
Да, ну і тут важливо насправді <clears throat> зазначити, що це необхідність збільшення тарифу під час того, що бойові дії продовжуються, війна продовжується, у людей дійсно проблеми у багатьох з доходами. Вона пояснюється кількома причинами. В першу чергу тим, що гроші потрібні на відновлення енергетичної інфраструктури, яка дуже сильно постраждала від обстрілів цього опалювального сезону, і дійсно в бюджеті немає багато вільних коштів, щоб виділити на це відновлення, тому що дійсно всі вільні кошти бюджету йдуть на фінансування ЗСУ і Збройних сил України та інших відповідних витрат, пов'язаних з війною, тому що, як ви знаєте, мабуть, не можна фінансувати ні армію, ні щось пов'язане з грошей донорів. Тому витрати бюджету переважно зараз йдуть саме на це. І, відповідно, гроші на відновлення інфраструктури потрібно десь шукати. Це може бути або допомога донорів, вони нам теж дуже сильно допомагають, а іншим джерелом може бути, власне, підвищення тарифу. Ну і загалом, якщо подивитись глобально, прочитати ці меморандуми з фінансовими установами, тим самим МВФ, і почитати інші документи, там план НБУ, інфляційний звіт НБУ за січень цього року, в майбутні періоди закладається вже фактор того, що буде встановлене підвищення тарифів на
Енергоносії.
на енергоносіїв загалом, да, і на комунальні послуги до ринкового рівня у наступні періоди, у наступні роки, там, здається, 24-25 рік, плюс-мінус закладено.
Ну, загалом тема, звичайно, вона контроверсійна, вона трошки болюча, як для споживачів. Звісно ж, це всі розуміють, що підвищення цін це завжди негативно сприймається всіма. Але, на жаль, ми живемо в таких умовах, що ці кошти наразі вони необхідні для відновлення інфраструктури, яку розбомбила русня. Ну, не повністю, але яка значно постраждала. І за іншими звітами оцінки пошкоджень теплокомунікацій, які робив ООН, то загальний обсяг пошкоджень він складає 10 мільярдів доларів, а короткостроково необхідні кошти для швидкого відновлення і хоча б доведення до рівня нормальної роботи енергетичної інфраструктури складає біля 2 мільярдів доларів. І це кошти, які необхідно зараз вже вкладати для того, щоб наступні сезони опалювальні, наступний сезон ми проходили більш-менш стабільно. Тому наразі така, важка тема насправді. З одного боку, ніхто не хоче платити більше, але з іншого боку, це є, на жаль, необхідністю. Ну, що можна додати з позитивної сторони, те, що, в принципі, якщо знову повертатись до нашої улюбленої теми ринку, це може спонукати і сприяти кінцевих споживачів до енергоефективності і вкладання коштів саме в цей напрямок енергоефективності, утеплення будинків і інших, інших промислових складових, які також в тій чи іншій мірі підтримують українську економіку і направлять кошти саме в цей сектор. І це в довгостроковій перспективі це скласть дуже багато позитивних аспектів для країни в цілому і для людей як споживачів саме таких послуг з отримання тепла, енергії. І взагалом ось.
Да, а що ви думаєте про підвищення тарифів? Пишіть у коментарях.
Так, обов'язково. Отож, друзі, це ці три теми, які ми хотіли з вами сьогодні проговорити. Ми їх висвітлили. Дякую, що ви дослухали наш подкаст до кінця. І, як звичай, хочемо вас заохотити підписуватися на наш YouTube канал, ставити лайки, натискати на дзвіночок, писати ваші коментарі. Також підписуйтесь на наш Telegram канал. Він називається просто «Трубачі». YouTube канал теж називається просто «Трубачі», але краще його поки що шукати по напису «Трубачі подкаст».
Тому шукайте, підписуйтесь, радьте вашим друзям. І знову хочемо подякувати, що ви з нами. І до нових зустрічей. До побачення.
Дякую.
З вами був Антон.
Дякую. Та Андрій. До побачення.
До побачення.